Який шар стінки серця є найтовстішим? Міокард. Яка кістка відома як ключова кістка черепа? Клиноподібна. Який тип суглоба знаходиться між грудиною і ключицею? Утрикул. Який нерв іннервує діафрагму? Діафрагмальний. Який м'яз відповідає за відведення руки в плечовому суглобі? Дельтоподібний. Яка основна функція шишкоподібної залози? Контроль сну. Яка частина мозку відповідає за рівновагу та координацію? Мозочок. Яка структура запобігає потраплянню їжі в носову порожнину при ковтанні? Відповідь А. Надгортанник. Який гормон виробляється корою надниркових залоз? Відповідь В. Кортизол. Яка частина ока містить фоторецепторні клітини? Сітківка. Не прогав ще одну порцію цікавих фактів. Тисни підписатись.